От такий, як приклад, вихід, як можна збільшити кількість сортів на своєму винограднику. Добрий день! Вітаю на своєму каналі. Виставив в себе на сторінці перелік досвідчених виноградарів і якісних поставщиків виноградного посадкового матеріалу. І, звичайно, у багатьох виникає питання, немає місця, де висаджувати виноград. Зайнято вже все, не вистачає. Тому, як я робив би, з власного досвіду ділюся тим, як можна вийти з цієї ситуації. У вас є ряд, в ряду відстань між кущами 2-2,5 метри, достатньо для кущів. Але хотілося б якісь новинки і можливості там зробити прививки, чи вже зробили, чи замінити сорт, немає. Тому що я роблю? Щоб не втрачати урожай кожного року, я залишаю старий кущ і буквально підсаджую 50-70 см від старого куща, підсаджую молоді кущики. Поки цей працює, вегетує, росте, подивлюсь, яка буде в нього ягода, який буде сорт і так далі. У мене ці 2 роки залишається робоча урожайність на шпалері. І так я роблю практично по всьому винограднику. Тут підсаджую і так далі. За рахунок двохплощинної шпалери я сажу в шахматному порядку. Кущ основний на тій стороні і нагрузку потім перевожу на ту сторону, а молодий кущ перевожу нагрузку на навантаження на цю сторону. От такий, як приклад, вихід, як можна збільшити кількість сортів на своєму винограднику. Всім дякую, гарних урожаїв, на все добре.